Млинець для мами. Валерія з усмішкою глянула на себе у дзеркало. На неї дивилася жінка середнього віку, шкіра обличчя смикнулася червоною сіточкою із синюватими жилками. Волосся треба пофарбувати, подумала вона. З того часу, як її скоротили з музею, але треба визнати, що музей був дуже непоганий. Дивитись було за чим, картини межувалися зі старовинними іконами, минуло п'ять років. Музей закрили на реставрацію чи щось подібне. Ішли торги про долю музею. Загалом це була старовинна церква. Валерія дуже любила розповідати відвідувачам про ікони, про їхні чудові здібності зцілювати. Про це їй розповідали і самі відвідувачі, і Валерія завжди в душі раділа з цього. Ставка наглядача музейної зали була невелика, і це був їх із братом єдиний прибуток. Валерія задумалася. Раптом задзвонила старенька мобілка. Легкий на згадці, подумала Валерія. Вони з братом були двійнятами, здавалося, одягни на нього жіноче вбрання і не відрізниш від сестри. Обидва були настільки малі, худі й тонкі у кістці, що були схожі на стареньких підлітків. Ігор втратив роботу ще о дев'яності, та так і не зміг більше підшукати постійно. Так сталося, що батько пішов із сім'ї через місяць після їхнього народження. Вони жили втрьох, мати більше не виходила заміж. Нещодавно її не стало. Після померлої мами залишилися кришталь, старовинний сервіс чайний, вази різних калібрів і книги. Сьогодні Валерії чомусь весь день згадувалася мама, її лагідне обличчя. Як їм стало без неї пусто. Мама всю себе віддавала учительській праці. Бувало, перевіряє зошити до півночі. Але не забувала розпитати про проблеми своїх ненаглядних двійнят. Вона ніколи не шкодувала для своїх дітей. Настав час збиратися на вечірній обхід території мікрорайону. Валерія не любила сидіти, склавши руки, тож завжди шукала можливості підробити. Знайдену макулатуру, пляшки та баночки з-під пива вони з братом здавали до пункту приймання. Іноді знаходили цілком пристойні речі у сміттєвих контейнерах елітних багатоповерхівок, які після ретельного чищення та реставрації можна було продати на місцевому блошиному ринку, якщо пощастить. Стояв страшний холод, незабаром масляна. На блошиний ринок піти не було чим, єдині чоботи дали тріщину, кілька годин на морозі в них уже не вистоїш, тому доводилося чекати, коли морози спадуть. Грошей не було давно. Але Ігор примудрявся у друзів у кафесці наливайці позичати на хліб. Телефон дзвонив наполегливо. Виявилось, щось трапилося. Валерія зрозуміла лише два слова – голова та сиджу.
Вона натягла плащ, бейсболку та побігла на блошиний ринок. Ігор сидів на снігу весь у крові, ніс був розбитий. Валерія останніми роками намагалася боротися з емоціями, привчила себе не втрачати самовладання в будь-якій ситуації. З почуття самозбереження. Вона спокійно пояснила товаркам, що підбігли, що від високого тиску пішла кров носом, і скоро все пройде. І, підхопивши брата під пахавеї, потягла додому. Пустельна квартира зустріла їх сутінками старих шпалер. Ігор ледве дихав, кров заливала його зморщене обличчя, і Валерія не змогла втриматись, тихо заплакала. Сльози були теплими, і їй полегшало. Поки Ігор намагався пояснити про зустріч із друзями, вона раптом згадала, які смачні млинці пекла мама в неділю перед масляним тижнем. При цьому вона розповідала про народну традицію: перший випечений млинець самим не заїдати, а почастувати їм нужденних і безпритульних на згадку про померлих батьків. Є люди, яким набагато гірше тепер, ніж нам. Подумала Валерія і заляпала дверцятами кухонних шафок. Ось, борошно, олія, трохи цукру, яйце й тепла вода є, на вилку наколола шматочок пожовклого сала і вперед. Гірка млинців швидко зростала. Найперше Валерія відклала на блюдо. Він вийшов товстим і трохи підгорілим. Завтра зранку піду в парк і віддам комусь цей млинець. Подумала Валерія, і їй стало так добре. Ніч пройшла тривожно, Ігор стогнав і обурювався. Він завжди обурювався, не міг змиритися з новим життям. Почалася хуртовина. Ігор нарешті задрімав, а Валерія загорнула млинець у серветку і тихенько вислизнула із квартири. Понеділок, шістьох ранку. Незабаром люди підуть на роботу. Валерія прискорила крок. Пройшла повз школу, і їй ніхто не зустрівся з бідно одягнених людей, назвемо їх так. Парк був теж зовсім порожній. Станція метро гула і сяяла вдалині, автобуси дрімали вздовж шосе. Снігопад різко посилився. Світло ліхтарів уже ледве пробивалося крізь торнадо сніжинок. Чи покласти цей млинець на парапет переходу? Валерія майже бігла, озираючись. Збоку могло здатися, що жінка когось шукає. Так воно й було, але на людній зупинці маршруток було ще порожньо. Валерія промчала стометрівкою під мостом, нікого. Ось засідка. Подумала вона і побрела назад.
Ноги ув'язали у сніговій жижі. Сніг приніс із собою відлигу. Вона знову вийшла на шкільну алею. Додому йти не хотілося, і вона мимоволі пішла у бік озера. Думок не було, в голові було легко та порожньо. Озерна замерзла гладь зовсім злилася з туманно-сніговою пеленою. Ліхтарі на протилежному березі таємниче блимали. Валерія відкинула голову. Полчища білих хмар носилися чорним небом у вихорі з зірками. Поблукавши трохи вздовж озера, Валерія вирішила нарешті йти додому, бо ноги зовсім промокли. Піднявши голову, вона раптом побачила наприкінці алеї дві засніжені постаті. Два молоді хлопці, на вигляд не старші тридцятьох років, напевно, брати, обидва дуже високі і стрункі, що ще не втратили, мабуть, колишню спортивну або балетну форму, йшли їй назустріч. Вони рухалися повільно і з гідністю. Одягнені вони були в засмучені, але модні джинси, рвані курточки і шкіряні в'язані шапочки. Діряві кросівки не за розміром шльопали снігом. Не зводячи з них очей, сподіваючись, що це потрібні їй люди, Валерія порівнялася з ними. Їхні обличчя були суворі і відчужені, з відбитком життєвих негараздів. Вона зрозуміла, що зволікати не можна, і тихо запитала: «Вибачте, будь ласка, чи не візьмете млинець, адже зараз масляна почалася, заїжте на згадку про мою улюблену маму». Вона сказала плутано цей текст, але чомусь з упевненістю, що їй не відмовлять. Один із хлопців уважно подивився на неї, кивнув головою і взяв млинець, пробурмотівши: «У нас теж батько помер», а другий мовчав. Вони пішли далі алеєю і незабаром розчинилися в хмарі снігу, а Валерія як на крилах полетіла додому, до брата.